Чи можна вважати прагнення до багатства залежністю? Яке неоднозначне людське життя. Хтось протягом усього життєвого шляху величає коханням, хтось пишається людськими цінностями, хтось дружбою, хтось не мислить себе без родини, а є й такі, хто не залишає осторонь гроші, золото та матеріальні цінності, живучи лише метою мати більше, перебувати в постійній напрузі, щоб не втратити це багатство. Саме ці аспекти людського життя, влада золота і грошей, є актуальними в нашому сьогоденні. Хто вони, ці люди? Володарі світу, багатії чи люди, які живуть із цією залежністю? Як на мене, прагнення до збагачення, до грошей, золота – це залежність, невиправдана пристрасть. На жаль, у нашому житті багато тих, хто заради прагнення до збагачення жертвує всім – родиною, друзями, здоров'ям, честю, совістю. Вони, як наркозалежні, не можуть жити інакше, щодня, щохвилини розмірковуючи над тим, як і що зробити, щоб мати ще більше. І ми знаємо, що ця залежність виникла не сьогодні. Про неї йдеться в багатьох творах світового письменства, де головна інтрига розгортається навколо грошей, золота та дорогоцінностей. З усіх земних благ є тільки одне досить надійне, щоб людина прагнула його. Це золото, вважає бальзаківський Гобсек. У золоті втілено всі людські сили. Як прикро розуміти те, що в сучасному світі, на жаль, багато людей, які мислять як Гобсек, живуть як Терентій Пузир або Герасим Калитка. Хвороблива жага золота та грошей перетворюється на маніакальну сукупність. Людина стає ненажерою, в душі не залишає нічого доброго та святого, що заложив туди сам Бог. Мені шкода тих, хто не розуміє цього, не хоче позбутися залежності до збагачення, щоб зрозуміти, що найголовніше у світі не можна купити, не продається чудовий схід сонця, неповторний перший поцілунок, кришталевий дитячий сміх, порадність, чесність, доброта. Сьогодні ми все частіше чуємо вислів «золото володіє світом». Чуємо, але ж це не так. Світ не закінчиться грошима, є й інші цінності в житті, які теж мають неабияке місце. За гроші можна придбати розкішне ліжко, але не міцний сон, вишукану їжу, але не хороший настрій. Можна придбати всесвітню бібліотеку, але не розум. Можна купити гарну прикрасу, але не красу душі. Можна ікону, але не віру, ліки, але не здоров'я. Я дуже хочу, щоб хтось нарешті вигадав ліки від цієї залежності, щоб ті, хто має її, нарешті позбулися її та зрозуміли, що ні гроші, ні золото не можуть бути духовною сутністю. І коли б ми всі думали про духовне, а не матеріальні цінності, то не було б ані війни, ані горя, ані зради, ані злочинів, а були б тільки кохання, краса, добро і милосердя. Нехай прийде час, коли так і буде.